Слава Україні! Сьогодні в нас особливий випуск проєкту «Голоси», тому що день сьогодні особливий. Сьогодні люди згадують тих, хто не може вже з нами бути поруч. Сьогодні ми будемо говорити словами Максима Петренка і про Максима Петренка. На третій всеукраїнський форум військових письменників приїхав Максим Петренко. І нам було дуже тепло з ним, тому що він перший раз, коли, коли ми його побачили, він відразу зайшов і почав цікавитися відділом, де оформляються наші книги, відділом обробки. І говорив дуже предметно і професійно з бібліотекарями про те, як вноситься література, про роботу в автоматизованій бібліотечній системі. І це, знаєте, такий бальзам на душу, коли людина з тобою розмовляє, людину, яку ти дуже поважаєш за те, що ця людина доброволець, захисник батьківщини, а тебе у відповідь людина поважає за те, що ти бібліотекар. Максим подарував нам свою книжку, і коли ви зайдете в Google і заб'єте ті слова, які написані в дарчому надписі, то ви побачите, що всі свої книжки він дарував з таким підписом. Як на мене, він дуже влучний і дуже характеризує особистість Максима Петренка. Обов'язок робить усе простим, завзяття робить усе можливим. двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року Максим Петренко пішов на захист батьківщини вдруге. Історія одного дня. Ввечері двадцять третього нуль другого я приліг ніби ненадовго, планував ще попита-, попити чай перед сном і заснув. Прокинувся з увімкненим світлом, що горіло всю ніч, десь о п'ятій двадцять, двадцять четвертого нуль другого від вибухів. Вони не були сильними, але я відчув щось не те. Увімкнув інтернет і дізнався про вторгнення та ракетні атаки. Повідомив близьких, допоміг зібрати докупи всі важливі папери. Скинув в баул каску, форму дві тисячі чотирнадцятого року, якісь речі, що були близько. Запитав, чи батальйон прийме всіх резервістів без візиту до військкомату, отримав підтвердження. Дав настанови і о восьмій тридцять вийшов з дому, взувши куплені двадцять третього нуль другого Найкс, одягнувши бронік «Корсар» під кітель та шеврони. Подумав, що вигляд броні з розвантаженням від гранати і магазини не краще, що може показувати в метро.
На метро Почайна мене зустрів озброєний патруль та з розумінням привітався, а я їм відповів. Близько обіду я вже був у складі батальйону, надвечір мав зброю і одразу висунувся в місце призначення. Менше вісімнадцяти годин від прокидання до прибуття на місце. Потім з'ясував, що вкинув у баул речі з розрахунку на теплу весну. З двох років служби мені випало бути в АТО взимку лише один день, тому і асоціації. Та й взагалі я не думав, що моя служба – це надовго. Так, я песиміст щодо своєї здатності виживання у бойових діях. Я хотів, щоб вигляд солдата з баулом та в броні по дорозі показав зустрічним, що не всі тікаючи штурмують А Т Б, а дехто поспішає захищати Україну. А також я знав, що краще зустріти ворога не вдома в капцях, а з побратимами на полі бою. І я радів, що не проспав початок, а відчув його. Останні пости в травні двадцять другого року на сторінці Максима, а потім були переписки і сподівання, що все буде добре, що все буде добре. І віра, що все буде добре. Але, але Максим загинув. І минулої п'ятниці відбулося прощання з ним. Тут дуже може бути багато слів, а деколи перехоплює горло і ти не можеш сказати багато. Просто велике-велике дякую і доземний уклін. І ще хочеться сказати словами ще одного учасника нашого форуму Миколи Ніколаєва, який він написав про Максима прощальними словами. Ми безмежно самотні у цьому світі. Народжуємось самотні і самотні помираємо. Життя наче невелика прогулянка перед смертю. Я був знаком, знайомий з Максимом ще з ветеранського намету в Арсеналі. На жаль, я не знав його дуже добре, але у мене склалось первинне враження, що за посмішками під час розмов крився якийсь глибокий сум. Особливо вразила його відповідь у контексті розмови, що смерть нічого не міняє. Так само сходитиме сонце, ростимуть квіти, співатимуть пташки. Життя кожного окреме і унікальне. Це власний всесвіт, зітканий з думок, фантазій та мрій, які належать тільки комусь одному. Звісно, весь великий світ існуватиме, навіть коли згасне чиєсь маленький всесвіт. Але ми можемо продовжити його життя присутністю у наших думках та спогадах. Слава герою! Спокійної ночі, дорогий Максим Петренко. Дякуємо за все, низький уклін. Усе буде Україна!